Дракон – збірна назва, що об'єднує ряд вигаданих істот, переважно змієподібних, великих розмірів, часто з додаванням ознак інших тварин. Слово «дракон» використовується в найменування деяких реальних видів хребетних, переважно рептильних і риб. На середньовічному Сході драконоподібні істоти з'являлись у ранніх міфах про створення світу, що датуються дві тисячі шістсот – двохтисячним роком до нашої ери. Дракон китайської міфології відрізняється від європейських довгим тілом без крил, разом із тим вони здатні літати і однаково добре пересуваються як у воді, так і у повітрі. Часто дракони виступають повелителями вод, так кожна річка чи озеро мали свого дракона. Ктулху – фантастична істота із творів жахів Говарда Лавкрафта та його послідовника персонажів міфів Ктулху. В творах міфів Ктулху описується як могутня істота, один із великих древніх, який перебуває на Землі в Тихому океані, у місті Р'льєх. Культи Ктулху існують по всій Землі, супроводжуючись ритуалами й оргіями. Попри те, що Ктулху, як і інші великі древні, більшість часу спить, він здатний впливати на психіку особливо чутливих людей, викликаючи нічні кошмари. Бігфут – назва ссавця, схожого на людиноподібну мавпу, що, можливо, мешкає у лісах північно-тихоокеанського регіону Північної Америки. Зазвичай його описують як великого волохатого гомініда, що пересувається на двох ногах. За описами очевидців, Бігфут схожий на велику людиноподібну мавпу зростом від одного цілих восьми десятих до трьох метрів та вагою понад двохсот кілограмів, покриту темно-коричневою, темно-рудою або сірою шерстю.